С Б У заблокувала ще три схеми нелегального виїзду за кордон. Серед клієнтів – росіяни, які хотіли потрапити до Є С. Зловмисники допомагали своїм клієнтам нелегально виїхати за межі нашої держави на підставі фальшивих документів. Вартість таких послуг становила до п'яти тисяч доларів з однієї особи. У Львівській області затримали тридцятидев'ятирічного мешканця регіону, який пропонував чоловікам призивного віку фіктивні документи для виїзду. Також встановлено, що до нього звертались громадяни Р Ф, які на початку повномасштабного вторгнення перебували в Україні та намагались виїхати до країн Євросоюзу. Також С Б У затримало мешканця Донеччини, який намагався підкупити співробітника служби, аби той допоміг отримати документи для зняття з військового обліку. Ще у Рівненській області нейтралізовано злочинну групу, яка спеціалізувалась на переправленні ухилянтів за межі України під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень та волонтерів. Наразі фігурантам повідомлено про підозру, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.